Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Знову новини з Полтави. Як в Полтаві свої прикривають своїх, коли це потрібно. Що цікаво, пише інтернет-видання «Полтавщина», Ямщикова збрехала, що немає підстав карати Пархоменка за проведення дитячих заходів під час тривог. Ну, для одних нельзя, для других можна. Це ж Полтава. Навіть коли була повітряна тривога, при спортивних заходах псевдокандидат у мери тримав людей до останнього, нікого не розпускав, бо треба ж було пакетики пороздавати з написом своєї партії. Що відповіла, відповіла, вибачаюсь, пані Катерина, то що він того часу був у відпустці. Журналісти подали запит і вияснили, що в ніякій відпустці він не був, і чому він не знаходився на робочому місці. До речі, за ваш з нами рахунок ми платимо зарплати що одному, що другій. Ну, от така історія в місті Полтава. Маємо, що маємо.